Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Ліло і Стіч. Вчитель на заміну». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. У самому серці гавайського острова Кауаї, де хвилі ніжно пестять пісок, а пальми шелестять у такт морському вітру, жила дівчинка на ім'я Ліло. Вона була трішки незвичайна. Замість модних зачісок скуйовджене волосячко. Замість натовпу друзів – фотографії товстих людей у купальниках. Але головне, у неї був найкращий друг на світі. Його звали Стіч. Хоча насправді він був інопланетянином, створеним для руйнування. Маленький, блакитний, із шістьма лапами, які він ховав, коли намагався прикидатися звичайним песиком. Але для Ліло він був родиною. Одного ранку Ліло у квітчастій сукенці та з рюкзаком за плечима метушилася по кухні.
Стіч, сьогодні ти залишаєшся вдома.
Сказала вона, поклавши на стіл миску з ананасовими пластівцями. Стіч надув щоки і невдоволено буркнув.
Я знаю, що тобі нудно самому, але школа – це серйозно, і не можна там гризти парти чи вмикати пожежну сигналізацію.
Знову. Стіч підморгнув, але нічого не пообіцяв. Ліло вийшла з будинку, озирнувшись, ніби щось передчувала. Щойно двері зачинилися, Стіч стрімко застрибнув на шафу, звідки дбайливо витяг картонну коробку з великими літерами «Маскарад». Він відкрив її з виглядом справжнього дослідника. Всередині були старі костюми, маски, перуки, блискучі аксесуари та навіть плюшева тільняшка. Стіч із захватом почав порпатися в речах, приміряючи одну річ за іншою – то пір'яну маску, то пляжну парео, то рибальський капелюх. За кілька хвилин він вже стояв перед дзеркалом. Темні сонцезахисні окуляри, пишна руда перука, стара квітчаста сукня Нані, сестри Ліло, перекинута через плече величезна жіноча сумка, намисто з мушель на шиї та потерті капці на лапах. Він навіть нашкрябав губною помадою щось на щічках. На його думку, це був рум'янець.
Подивившись на себе в дзеркало, Стіч хмикнув, клацнув зубами і тихо щось пробурмотів. Школа, в якій вчилася Ліло, була стара, трішки облущена, але затишна будівля на пагорбі. Класи із бамбуковими жалюзі, дошки, списані кольоровою крейдою, і стіни, розмальовані малюнками учнів. Вона виглядала весело, допоки туди не прийшов Стіч. Ліло саме відповідала на запитання з географії, коли в коридорі пролунав дикий скрегіт, схожий на поєднання котячого нявкання, дзижчання пилососа та гучного хрускоту чипсів. Учні перелякано озиралися, деякі навіть почали сміятися, подумавши, що це якась витівка. Вчителька міс Кеала сунула окуляри, підвела одну брову і прижмурилася. У цей момент Стіч вже проліз у вентиляцію, зачепив швабру, яка впала на відро, і воно з гуркотом покотилося по підлозі. Порив вітру з коридору розчахнув двері класу, і кілька листочків зошитів здійнялися в повітрі, наче метелики. Ліло закліпала очима. Її щоки почервоніли, а пальці нервово стискали край парти. Вона вже точно знала, хто влаштував цю виставу, але мовчала, сподіваючись, що Стіч не наробить ще більшого галасу. Тим часом Стіч тихцем прослизнув у клас образотворчого мистецтва і вмочив лапи у фарбу. Він вирішив додати трохи справжнього мистецтва, тобто мазанину лапами по стінах. А потім побачив напис на дверях «Кабінет директора». З нього вийшла серйозна жінка на ім'я пані Халі. У неї були блискучі туфлі, дуже чіткі брови і голос, від якого у учнів тряслися коліна.
А ви хто?
Суворо запитала пані Халі. Стіч прокашлявся і прошипів у відповідь.
Міс Вахалахала.
Ага, ви вчитель на заміну. Виглядаєте колоритно. Прошу, клас 4А. Це ваш. Ліло в цей час саме поверталася із перерви. І тут побачила, як Стіч у сукні з помадою на носі крокує до класу. Вона схопилася за голову.
О, ні, Стіч, що ти робиш?
Стіч підморгнув і сів за вчительський стіл.
Ліло, хто це?
Запитала Піка, її однокласниця.
Це моя тітонька з материкової частини. Вона трішки ексцентрична.
Стіч почав урок із широкої усмішки. Він підійшов до дошки, схопив кольорову крейду лапами і заходився малювати величезного рожевого слона з капелюхом.
Це професор Слонік,
проказав він, викликаючи сміх у всіх учнів. Потім він почав викладати математику, крокуючи поміж парт і киваючи, немов справжній вчитель.
Якщо у вас є 4 ананаси, а один з них зіпсований, то якого друга ви найбільше не любите?
Вигукнув Стіч, підморгнувши. Діти реготали, а Стіч гордо закинув лапи на спину, насолоджуючись реакцією. Коли хтось із учнів попросив пояснити ділення, він випростав лапу вгору і видав серію дивовижних пуків, схожих на поєднання мелодії укулеле, шипіння кокосу і мекання кози.
Ось так діляться емоції,
урочисто проголосив він, а діти мало не впали зі сміху. Стіч перекинув через плече сумку і вигулькнув з неї маленький м'який кактус, якого представив як помічника вчителя. Він посадив його на край столу і попросив дітей звертатися до нього за порадою. Це найкращий урок в житті! Кричали учні, аплодуючи. Та врешті маска злетіла в буквальному сенсі. Коли один хлопчик кинув у нього м'ячиком, перука впала, і всі побачили знайому блакитну мордочку.
А, це ж Стіч!
Вигукнув клас. Директорка влетіла у кабінет.
Що тут відбувається?
Стіч послизнувся, вдарив хвостом по дошці, перевернув вазон, проскочив повз двері і вискочив у коридор.
Стіч! Стіч, зупинись!
Кричала Ліло, біжучи за ним. Але той вже встиг пробігти спортзал, де випадково влучив у футбольний м'яч, який відскочив просто в м'яч для бейсболу, і той збив пожежну кнопку. Всі діти вибігли на вулицю, а Стіч тим часом виліз на дах школи і стояв, розправивши вуха, як супергерой. Врешті його спіймали. Нані приїхала з роботи, вимазана вся в борошні. Вона якраз випікала пончики і, побачивши знайомого блакитного бешкетника в жіночій сукні, лише зітхнула.
Ліло, ми же домовлялися.
Та пані Халі прийшла і сказала:
Знаєте, діти ніколи ще так не сміялися. Може, іноді школі і потрібен трішечки Стіч.
Всі розсміялися, і Ліло прошепотіла:
Може, і справді.
А Стіч хмикнув і сів у сміттєвий бак, і від того, здається, став ще щасливішим.
Ліло і Стіч – зразкова поведінка Стіча. Ліло і Стіч дуже раділи. У школі оголосили день домашнього улюбленця. Усі діти мали прийти на уроки зі своїми тваринками. Поквапся, гукнула Нані, старша сестра Ліло. Бо знову запізнишся. Тоді запитала Стіча. А поведінка буде зразкова, правда ж? Стіч кивнув. Йому дуже кортіло піти до школи разом з Ліло. Діти принесли найрізноманітніших домашніх улюбленців. Були великі й волохаті, маленькі та лускаті. Дехто навіть виглядав схожим на свого власника. А ще був улюбленець, який жив у класі, жаба на ім'я містер Фіпс. Але годі було знайти тварину, що виглядала би як Стіч. Слухаючи виступи дітей, Ліло неабияк хвилювалася, вона чекала своєї черги. Тим часом Стіч з цікавістю розглядав всіх цих створінь. Коли він спробував ближче придивитися до улюбленця класу, містер Фіпс вискочив із свого акваріума і стрибнув за двері. Стіч кинувся слідом. Містер Фіпс пострибав далі, по коридору, і заскочив до іншого класу. Там сиділи учні в окулярах і фартухах, бо саме виконували хімічні експерименти. Це нагадало Стічу лабораторію Джамби. Стіч знав, що він має знайти містера Фіпса і повернутися до Ліло, але не міг опиратися бажанню провести свій власний дослід. Він дещо змішав, струснув, і вийшла бомба-смердючка. Учні кинулися із класу, виключно з містером Фіпсом. У коридорі було повно учнів, які саме прямували у їдальню. Як же Стічу відшукати містера Фіпса в такому натовпі? Стіч вирішив піти за школярами. В їдальні він і справді запримітив містера Фіпса. Стіч спробував ухопити його, але промазав. Жабка стрибнула прямісінько на тацю, розкидавши їжу на всі боки. «Битва їжею!» – крикнув якийсь хлопець. І в їдальні зчинився справжній хаос. А Стіч помітив, як містер Фіпс пострибав до виходу. Містер Фіпс застрибував то в один клас, то в інший, а Стіч за ним. Але щоразу, коли він наближався до жабки втікача, щось нове впадало йому в око, і він затримувався у класі.
Стіч саме розв'язував рівняння, коли пригадав, що Нані казала йому про зразкову поведінку. На уроках було цікаво, але час спливав, тож йому слідом було повертатися до класу Ліло разом з містером Фіпсом. Врешті-решт Стіч знайшов його. Аж тут пролунав свисток. Почався урок фізкультури, і на нього полетіли червоні м'ячі. Стіч всіляко ухилявся, підстрибував, крутився колесом по спортзалу і таки зловив містера Фіпса. Саме тоді настала черга Ліло представити свою тваринку до дня домашнього улюбленця.
Це Стіч,
сказала вона.
Він мій Стіч. Який незвичний,
промовила вчителька.
Так,
сказала Ліло.
Це тому, що Стіч не просто домашня тварина. Він мій найкращий друг і частина моєї охани. А охана – це сім'я.
І дівчинка міцно обійняла Стіча. Після школи Ліло і Стіча зустріла Нані. Як минув день домашніх улюбленців?
Чудово,
сказала Ліло.
Стіч дуже-дуже старався мати зразкову поведінку.
Правда? Усміхнулася Нані. Ну, тоді ви заслужили на морозиво. Стічу дуже сподобалося в школі, а день домашніх улюбленців пройшов якнайкраще. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.